Лідія Івашутіна із Диканської громади чекає на автобус. Із Полтави жінка їде додому. Протягом останнього тижня, каже, кількість рейсів до її села зменшилась.
В село два рази у неділю тільки ходить автобус на Полтаву. Оце я зараз кругами буду їхати. Я оце зараз до Диканьки, а з Диканьки буду добиратися не знаю чим. З Диканьки буду дзвонити своїм приятелям, пускай приїжджають на машину, буду платити сто гривень або більше, або двісті за бензин, щоб вони мене привезли.
Із початку місяця в області скоротили кількість автобусних рейсів. Це, зокрема, до Михайлівської, Шишацької та Лютенської громад. Туди замість щоденних виїздів автобуси курсуватимуть кілька разів на тиждень, говорить Сергій Будко.
Оскільки основний парк автобусів, який здійснює перевезення на приміських маршрутах, він на газі метан. Метан зараз дуже сильно піднявся в ціні, в деяких випадках в два-три рази. У зв'язку з цим е, собівартість перевезення дуже сильно зростає. Враховуючи ще й сезонний спад пасажиропотоку і збільшення дуже велике по ціні, перевізники просто не в змозі перекривати ці збитки.
У перевізника Миколи Шупіка з вісімнадцяти рейсів залишилося п'ятнадцять. Три зняв з маршрутів, каже чоловік, через збитковість.
Сняли Полтава-Кременчуг полностью, сняли, э, за неимением пассажиров полностью нету их. Э, Полта-, Полтава-Лохвица сняли через Миргород, одну машину, там две работают. И сейчас Полтава-Жуки сняли, один рейс, так как зарабатывает машина в день всего тысячу гривен. За-, заправка тысяча пятьсот, плюс зарплата водителя, плюс налоги. Людей просто днем вообще нету их. Еще утром их много, и вечером днем вообще нету.
Також із понад двохсот напрямів в області, на які виїжджають автобуси, на близько десятка зменшили відстань маршрутів, каже керівниця Центрального автовокзалу Полтави Оксана Ливенко. Це, зокрема, через зменшення пасажирів.
До деяких населених пунктів, зокрема, це якісь села, вкорочення рейсів іде до тих пір, куди їдуть пасажири, а надалі вже перевізник, наприклад, виконує один раз в тиждень, це п'ятниця, коли це роз'їзний, наприклад, день. Повідомляє про те, що рейс вкорочено, що до цієї зупинки рейс не відбувається, по яким дням він їздить.
За словами Оксани Ливенко, з початку місяця зросла і вартість квитків. Це, каже, через здорожчання палива.
Вже п'ятдесят відсотків, мабуть, перевізників та рейсів вже підвищили ціни на паливно-мастильні, на проїзд безпосередньо. А приблизна вартість, наскільки збільшилася, ну, ми можемо говорити про десять-двадцять відсотків на різних рейсах.
Ну, на гривні десять це по-любому здорожчали. Оце дивлюся, було тридцять, тридцять вісім, а зараз вже ось, дивіться, сорок дев'ять. Я сама пільговик, е, я чорнобилець першої категорії.
Взагалі нам раніше хоча б було що-небудь пільги. Зараз кажуть, і так само і пенсіонер. Зараз кажуть, нема взагалі пільгів. Буває так, що з Решетилівки ми їдемо, беремо пільгу, їдемо на цим самим автобусом з Полтави, нам не дають, вам не положено.
Щоб автобуси залишилися на маршрутах, гроші за проїзд пільгових категорій перевізникам відшкодовувати можуть, зокрема, громади, говорить директор підприємства «Полтава-Автотранс» Сергій Будко.
Зараз якраз іде активна фаза формування бюджету на двадцять другий рік, і, в принципі, більш-менш активні громади повинні вчасно зараз подумати наперед, що буде далі, для того, щоб закласти ці гроші. Більшість із них, на жаль, цього не робить.
Работать можно там, где компенсуется хотя бы проезд. Ездят льготники, когда может утром садится восемь льготников за один рейс, ограничили в двадцать человек сидячие места, то нам невыгодно работать. В убыток можно работать, мы на грани остановки.
Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.